Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде випуск з школярами. Мене багато людей запитувались, і взагалі багатьом цікава така тема, як тут школи, як навчаються, як освіта, яке ставлення до учнів. І багато хто приїжджає сюди з України, з Європи, їдуть з дітьми, і цікаво взагалі, як в школі відносяться до українців, дітей, можливо, не знають англійської мови, що тут відмінного. І ось в цьому відео я вам трішки розповім, точніше не я, а школярі, які ж вчаться тут в школі, розкажуть, які відмінності, що цікавого, що їм подобається або не подобається, все в цьому випуску. Також, як ви знаєте, я вже купив будинок, про це розповідаю в попередніх відео, в кредит взяв. <laughs> І невдовзі також розповім про те, як моя сестра з чоловіком також купили в кредит будинок по сусідству з нами, такий спойлер вам. І у них там трошки відрізняється, буде короткий міні-сюжет про це. Починається в нас зима і наближається Новий рік. Хочу вам побажати всього найкращого, але до побажань ще дійдемо пізніше. <laughs> У нас вже просто суматоха така починається новорічна. Але бажаю вам гарного перегляду, наливайте узвару, сідайте з дітьми, з школярами, якими ви збираєтесь їхати, щоб вони також подивились, що тут цікавого в школі, що підмічають наші діти, <laughs> коли тут вчаться вже в Канаді. Поїхали! Як тебе звуть і в якому класі ти навчаєшся зараз?
Мене звати Богдан, я зараз в 10 класі.
Мене звати Еліта і мені 8 років.
Добрий день. Міша.
<laughs> Даніл. Привіт, Софія. Привіт. В яких країнах ти навчався?
Я навчався в Україні, в Польщі і зараз в Канаді.
Як довго? Ну, в Україні більше всього часу.
Так, в Україні більше всього. Я навчався 9 років в Україні, один рік в Польщі і тут 3 місяці.
Угу. В яких країнах ти навчалася вже?
В Польщі.
Тільки в Польщі, так?
Тільки в Польщі.
Це ти пішла там з першого класу і другий.
Да.
Два роки навчалася.
Да.
Я вчився насправді в Україні в багатьох школах.
Угу.
Спочатку просто сільська школа, звичайно, така.
Прям село-село?
Прям село-село.
Скільки вас було?
Нас в класі, нас насправді багато було. Нас було, я не пам'ятаю, вроді би під 30.
Ого, то велике село. <laughs>
Та-та-та. Потім я пішов вчитися в Івано-Франківськ. Ні, спочатку я навіть попробував онлайн-школу, але потім ми поняли, що таке собі.
Угу.
І я пішов вчитися в Івано-Франківськ. Там я провчився до 8 класу, і якраз перед початком ковіду ми вирішуємо знову попробувати онлайн-школу.
Угу.
Ну, вона чуть по-іншому була. І я, виходить, весь ковід відвчився в цій онлайн-школі до 9 класу.
Угу.
І, ну, теж так собі, тому що ти сидиш собі один, щось вчишся, немає ніякого такого соприкосновення.
І друзів, знайомих, ну, тобто.
Та друзів, знайомих, це, звісно, депресняк, коротше.
<laughs>
Ну і ми вирішили поїхати в Львів, ми знімали там квартиру.
Угу.
Це якраз перед війною.
Угу.
Я провчився там от пів семестру. Почалась війна, ми виїхали в Іспанію. Ми виїхали за місяць до війни.
Угу.
Я там провчився дистанційно 10 клас і приїхав сюди, мене сюди знову в 10 клас.
Угу.
Тому що в 11 клас як тут працює, що ти вже набираєш поінти для поступлення в університет.
Угу.
І тому мене знову в 10 клас закинули.
Угу.
Насправді це добре, тому що я підвчив англійську.
До цього я навчалася також в багатьох школах. Я навчалася. Спочатку я була на дистанційному, коли мені було десь 5-6 років. Я була на дистанційному, нас навчала мама.
Угу.
І потім ми вирішили приїхати в Івано-Франківську школу, таку, щоб можна було з дітьми якось щоб, да, комунікувати.
Комунікувати.
І потім ми там навчалися трошки, десь 2 роки, можливо. І потім ми знову перейшли на дистанційне навчання, поки був коронавірус. І потім ми через деякий час, коли вже коронавірус трошки втих, ми переїхали у Львів.
Угу.
І там навчалися вже в християнській школі. І після цього ми переїхали в Іспанію до початку війни і навчалися там дистанційно в нашій українській школі. І потім, коли вже почалась війна, ми ще навчалися в українській школі і потім переїхали сюди, в Канаду.
Так як немає строгого такого режиму, все в лояльній формі, то багато дітей користуються цим.
Угу.
І, наприклад, коли ти йдеш по коридору під час уроку, то ти бачиш, що дуже багато дітей теж ходять по коридору, собі гуляють. Є велика бібліотека, і там вона повністю забита під час уроку.
Що там діти граються чи читають? <laughs>
Там стоять комп'ютери, і вони там можуть гратися, можуть також робити завдання якісь домашні, але найчастіше це вони приносять свої ноутбуки і ставлять на столики.
Угу.
<laughs> І
Тобто, можна сказати, діти прогулюють школу. Прямо в школі, <laughs> не виходячи, так?
за всіх казати не буду, але є такі, так.
Ну, є такі. А що не ходять, не ганяють там, ну там, не виганяє робітник бібліотеки, що йдіть на уроки, чого ви тут сидите, нема такого?
Не було такого.
Угу.
<laughs> Тобто, якщо дитина хоче навчатися, то вчителі це підхоплять і будуть дитину навчати, ну, вести, ну, вони бачать потенціал цей, що дитина от має бажання.
<laughs> Зрозуміло. Угу. Угу.
А якщо дитині все рівно, то вони якби, ну окей. <laughs> Да.
Хай батьки займаються вихованням.
Тут легкіше і тут трошки різніше. Я не знаю як, але ну да.
А різніше, що саме різниця? Що саме змінилось? От як ти навчалась в Польщі? Опиши свій,
Трошки трудніше, ніж тут. Тут легше.
що в тебе, як в тебе проходив день в Польщі? От ти прийшла зранку, і як твій день проходив?
Ми помолилися, почитали Біблію, потім ми пішли, типу, за їжею, і в нас десь 15 хвилин.
Угу.
Потім у нас математика.
Ну, уроки звичайні в тебе були.
Да, уроки.
По скільки? По 45 хвилин? Чи там як вони виглядали?
По 30, по 45, да.
Окей, скільки в тебе уроків в день було?
3, 4.
3, 4. І вони кожен день різні, чи завжди однакові були в Польщі уроки? Ну, от цілий тиждень у вас математика, наприклад. Чи ні, у вас там вівторок математика, а в середу, четвер нема там. Так було?
Ні.
А як?
У нас, ну, весь тиждень там математика, весь тиждень то, ну, не зміняється програма.
Угу. Окей. А тут в Канаді? Тут так само?
Тут так. Іноді якісь там вставки, там, наприклад, вільний час або, наприклад, вчити англійську мову, то там трошки міняється містами.
Ну, тобто у вас як? У вас ви. Скільки в тебе взагалі уроків тут в Канаді в день?
5-6.
Ого, більше? А у вас одні й ті самі уроки? Ти скільки вже? Півроку десь навчаєшся в школі?
Да, мабуть.
І які предмети ти вивчала? У тебе кожен день там, наприклад, математика, кожен день англійська, або кожен день змінюється як в тебе?
То же саме, нема змінюється.
Тобто в тебе весь час оце одні й ті самі 5-6 уроків.
Так.
Не набридає?
<laughs>
Тобто тобі подобається, що одні й ті самі предмети щодня?
Так.
А викладачі як до тебе відносяться? Ти
Вони милі, вони такі, ну, до дітей більш підходять, ну, так.
більш добріші?
Да.
А як оцінки вам ставлять?
В нас немає оцінок в моїй школі, і, ну, у нас є така табличка, типу, якщо ми зробили щось погане, то ми, типу, вниз.
<laughs> Рейтинг такий у вас, так?
Типу, да.
<laughs> І ви передвигаєте себе вниз, так? Є.
Так, у нас є, типу, прищепочки з нашими іменами.
Угу.
Щось хороше вверх на одну, щось погане вниз на одну, там такі карточки, десь 6-5.
Угу. Добре, і це всі діти бачать, так?
Так, це на дверях.
Оцінок немає, є тільки такий рейтинг. А взагалі тобі тут в Канаді подобається в школу ходити?
Так.
Ти хочеш ходити тут в школу?
Так.
А в Польщі ти так само хотіла, чи тобі менше хотілося?
Хотіла, хотіла, так.
Теж подобалось в Польщі в школу ходити? Окей.
Іменно як школи побудовані, я вже не в першій школі помічаю, я думав, це тільки одна. Там такі, вони дуже цікаво побудовані в тому плані, що посередині є такі сходи, на яких, ну, можна сидіти, вчитися на перервах, всяке таке.
Угу.
І що деякі діти, получається, студенти, вони, получається, сидять, вчаться іноді поза класами, сидять, там щось довчають, щось таке. Це коли я тільки прийшов в школу знайомитись зі школою, так сказати, з директором, то от я подивився, такі нічого собі, вони сидять, якось так вчаться, там такі столики круглі стоять.
Угу.
На перервах у нас такого не було. Ну, класи чуть-чуть інші. У нас крейдові дошки, у них такі
А. Електронні?
електронні, там мені теж.
А насчет щоденників. У нас немає прям щоденників, тому що домашнього завдання тут якось я не помічаю взагалі, інколи якісь там просто проекти зробити і все. І тому у нас була такий невеличкий як планер, і там нам просто записували якісь нагадування, що у нас на цій неділі буде. І у нас не було ніяких книжок чи щось таке. У нас завжди все було як... Нам давали якісь розпечатані бумаги, щось таке, надруковані.
Угу.
І все. Інколи давали просто такі зошити, знаєте, як по математиці, щоб ми там робили прямо в них.
З прикладами якимись.
Да, з прикладами.
Угу.
А так книжок не було.
Тобто з дому не приходиться таскати.
На щастя, ні.
<laughs>
Я навчаюся в старшій школі, Hack School, і тут є можливість вибирати два предмети собі. Тобто дається список предметів, і вони більше йдуть по спеціальності. Тобто, для прикладу, автомеханіка, приготування їжі, виготовлення виробів з глини чи чогось такого іншого. То це мені дуже подобається.
Угу.
Також дуже прикольно, що одні предмети ти береш їх на один семестр. І тобто ти в день маєш 4 предмети, і ці предмети у тебе кожен день повторюються.
Угу. Це капець. <laughs> Я не уявляю, якби там біологія кожен день там була, або там, особливо, якщо вчителька якась ще <laughs> не окей. Ну.
Але від цього нікуди не подітися.
Ну, ну, угу.
Але це в цьому теж є плюси, бо можна вивчати поглиблено ці уроки і за один семестр набагато більше вивчити, ніж якби це було розтягнуто там на роки два, наприклад.
Угу. Угу.
І це для тебе є можливістю перевірити, чи подобається тобі це направлення, яке ти вибрав.
Угу.
Якщо ні, то на наступний семестр ти можеш підійти до вчителя і сказати, що я хочу перебрати уроки, і чи можна це зробити, і дають тобі список, і ти перебираєш, і знову так змінюєш.
Угу. Змінюєш якби. Угу.
В нас один раз в тиждень завдання.
Домашнє завдання.
Так.
І багато дуже?
Ну, не дуже.
Ну, тобто ти не втомлюєшся. Ну, щоб їх зробити.
Да. Ну, десь 15 хвилин, 10-15 займає.
Угу. А до котрої години у вас заняття?
До 2.
До другої.
Да.
Тебе забирає автобус?
Так.
Зранку і потім привозить?
Так.
Багато дітей в автобусі їздить?
Ну, так, ну, не сказати, що прям вся школа, десь 2/4, 1/4.
Угу. Ну, весь автобус чи половинка автобусу.
Так.
Не сама ти їдеш, в общем. <laughs>
Так.
<clears throat> Тут менше уроків.
Угу.
Вони тривають довше, але у тебе там по 5-4 уроки в день.
Угу.
І є велика перерва, це теж дуже прикольно. На ній можна там піти в зал, там покидати м'ячі або щось таке поїсти.
А скільки?
Вона годину триває.
Ого, дійсно велика.
Така велика перерва.
У нас в школі просто була 20 хвилин, це велика вважалася.
Ну, у нас такі по 5-10 хвилин між класами, це так чисто перейти з класу в клас.
<laughs> Угу.
І потім посередині уроків там, от, виходить, оце от годинка в тебе.
Угу. Угу.
Поїсти там, таке от.
Окей. Тобто перерви, що ще, можливо, щось таке.
Підвчитися. Так. Так.
Ні, що тобі там подобалось, не подобалось?
Тут набагато менше домашнього завдання. В плані воно є, але ти там вдома приходиш, пишеш есе і всяке таке, але раз тобі дають на це час в класі, ти реально можеш відчитися в школі і потім ще піти до 10-ї піти працювати кудись.
Угу.
Мені подобається тут вчителя, вони дуже такі добрі, немає ніяких злих, які там, якщо ти їм не подобаєшся, оцінки занижають. У нас тут все так, вчителя поважають дітей, діти поважають вчителів.
Угу.
І вони дуже добре навчають. В тому плані, що якщо в нас в Україні якось сухо розказують щось там, такі, ой, там, вчіть самі, мені ліньки розказувати.
Угу.
А тут, да, а тут розказують, щоб діти всі зрозуміли, питають, так ви все зрозуміли?
Лекцію відчитали і все. <laughs>
Бо у нас таке питання задавали тільки в першому, другому класі, тому що ми були зовсім маленькі, вчителя були добрі.
Угу.
А потім вже в старших класах, там, ну то, що в старших, там, в п'ятому, шостому класі вже такі, так, все, ідіть вже додому.
Угу.
<laughs>
Тобто, якщо так коротко, то відчувається, що тут вчителі хочуть тебе навчити, а не просто викласти матеріал.
Да. Угу.
Круто, це круто.
Не задають домашнього завдання.
Угу.
Взагалі його немає. Але, наприклад, якщо на уроці ти щось не доробив, або ти хворів і пропустив, то, ну, це і тобі зараховується як домашнє завдання. Також в школі є такий час, як flex.
Це що це?
Це він іде після першого уроку, і це 50 хвилин, які виділені для того, щоб теж, якщо ти щось там не встиг доробити, то ну, в цей час ти там або йдеш в кабінет, або сідаєш там в класі і дороблюєш те завдання.
Угу.
Або хто все зробив, то він просто флексить.
Ви там обідаєте в школі чи ні?
Так, в нас перекус і обід.
А там якась місцева їжа, чи батьки мають, чи батьки тобі щось готують?
Батьки. Так, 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 так.
Батьки готують в судочку в такому, і кожен приходить зі своїм, так?
Цікаво, вчителя також цікаві.
Угу.
Не сказав, що у нас в Україні теж не цікаві вчителя, але я тут ще не зустрів ні одного такого вчителя.
Не цікаво.
Іменно не цікавого або поганого, так би мовити.
<laughs> Угу.
То в мене хімічка була. Теж не дуже хороший вчитель.
Ну, а до речі, а підхід вчителів взагалі якось відрізняється? Тобто вони якось інакше себе поводять на уроках, чи ну там якісь особливі фішки в них, не знаю.
Ну, вони більш жваві якісь, вони іменно не просто сухо щось собі преподають, а вони іменно
Угу.
Вони як ведуть добре іменно урок.
Стараються.
Та-та-та. <laughs> Якось цікаво, іноді шутять, або інколи цікаві проекти дають і всяке таке.
<laughs> Бо в Україні. Угу.
От, да.
Угу. Ну, ти говориш, всі дружні такі, а чи нема такого, що там хтось когось ображає, там обзиваються? Взагалі, ну, просто я розумію, що Канада — це така ввічлива якби країна, але ж все рівно люди є люди, підлітки — це підлітки, і взагалі як воно?
Да. Да, люди тут є. А в нашій школі є декілька дітей, які вони не те, що там тебе прям обзивають, прям так явно і булять тебе, щось таке. І інколи там кидаються якимись фразочками не дуже приємними, але прям щоб булінг такий повноцінний, такого немає.
Угу.
І у нас інколи приходять якісь спеціалісти і роблять цю цілу презентацію. У нас був один раз цілий урок, де розказують про булінг, і які є типи булінгу, і чому це погано, і показують просто як приклад, чому ви, діти, не маєте цього робити.
Угу.
Кажуть, показують це. Але все ж таки були випадки не в моїй школі, а поза школою. Були канадці не дуже приємні, <laughs> якщо м'яко сказано. І тому погані люди тут все ж таки, на жаль, є.
Ну, так.
Вони усюди є тут.
Да.
Але тут більш добрі.
Відпочиваю.
Добре, а ти хотів щось про автобуси розповісти. Взагалі ти, я так розумію, це нове для тебе, що тебе забирають автобуси. <laughs> Бо в Україні нема шкільних автобусів. Тебе ж автобус забирає тут?
Так, забираю автобус. Дітей із старшої школи забирають міські автобуси.
Угу.
За ними не їздять жовті. Ну, так, жовті автобуси, вони для середньої школи і для молодшої.
Ага, окей. Угу. Але ці міські, вони прям заїжджають за вами, чи ти маєш до зупинки йти?
І вони зупиняються на зупинках в місті, які є, і ти маєш йти до найближчої, яка біля твого дому.
Угу. Зрозуміло. Окей.
Але зупинок дуже багато, вони розсіяні так, і, ну, максимально це може метрів 100 до зупинки йти.
Угу.
То за хвилинки 2-3 ти доходиш, і тебе в час забирають.
Добре. І що в тих автобусах? Як в американських фільмах? <laughs>
А ці автобуси забирають тільки дітей тих, які навчаються в цій школі, і везуть їх прямо до школи.
Угу.
Також порада: ніколи не сідайте позаду автобусу, <laughs> бо це взагалі інший світ. <laughs> Там дуже такі сміливі діти. <laughs> І, наприклад, вони слухають музику на 110% гучності, так. Вони снідають, обідають і вечеряють за ці 15 хвилин, і потім не прибирають за собою взагалі. Вони, ну, взагалі це так.
Бешкетники, грубі. Ну, а взагалі, як діти поводяться? Є в тебе друзі в школі, як діти приймають? Ну, ти, наприклад, думаю, ще не зовсім ідеально знаєш, як вони англійську, чи не глумуються вони, як відносяться взагалі, як відношення?
З розумінням ставляться.
Угу.
Ставлення йде з розумінням. Багато дітей допомагають. Наприклад, коли я хочу щось сказати, то вони, ну, підхоплюють думки і продовжують, ну, допомагають, щоб я доніс до них те, що хочу донести.
Угу. Угу.
Дуже багато допомагають. Глузувань ніколи не було.
Угу. Як з однокласниками? Ти познайомилась, подружилась, не ображають?
Не ображають.
Тобто в тебе вже є друзі якісь в школі?
Так.
Як ви спілкуєтесь? Ти ж англійську не знала сильно, коли приїхали?
Так. Спочатку я переводчиком це, а потім так.
На телефоні? Угу.
А потім я трошки розуміла, і потім мене тато забрав телефон, і я трошки привикала сама.
Угу. І зараз як вже спілкуєтесь, так?
Так.
Тобі вистачає твоїх слів, щоби там граєтесь ви?
Так, поки що. Так.
Чи відчуваєш ти, що канадська школа дасть тобі кращу базу для коледжу, університету і взагалі на старт, чим українська? Чи навпаки, чи це не можна так порівнювати, на твою думку?
Ну от я провчився 10 клас тільки в Україні, але ну, от все одно мене теж потихоньку вже готували до ЗНО і всяке таке.
Угу.
Я б сказав, що тут більше можливостей.
Угу.
Тому що тут ти, до прикладу, можеш не тільки вивчати якісь предмети, а вже можеш іменно навіть в школі вже, до прикладу, йти по якомусь уже своєму кар'єрному шляху в такому плані.
Чому? В якому плані?
Ну, до прикладу, ви хочете стати музикантом, там ти можеш вибрати предмети, які зв'язані з музикою.
Угу. Угу.
От я знаю, у нас в школі у нас дуже багато хто грає на піаніно, співає, там, на інших музикальних інструментах.
Угу.
Це вони в школі навчились по школьній програмі. Таке, от, якщо ти захочеш, то тобі дають ці можливості.
Прикольно. Угу.
Там у нас є баскетбольна команда, волейбольна команда в школах, і там турніри між школами граються постійно, таке от футбольна команда.
Угу. Тобто,
Американський футбол навіть є.
якщо хочеш, можеш почати свою якусь кар'єру вже в школі.
<laughs> Так. Так.
Чи взагалі тобі відчувається, ну, ти можеш сказати, що так, ця школа, ця освіта в Канаді зробить з мене гарну людину. В плані розвинену, всебічно, дасть мені добрий старт, і я зможу там стати з ким завгодно, хоч і президентом.
Так, мені здається, тут ти більше Якось можеш розвиватися, тому що тут дуже багато кружків. Наприклад, тут дуже багато таких спортів, де ти можеш там грати після школи, де є цілі кружки, вони безкоштовні навіть.
Угу.
Ти можеш битися на футбол, американський футбол, баскетбол, волейбол, бадмінтон, всі такі ігри. І тут є такі класи, як ти просто якось розвиваєшся, робиш такі, не те, що це для школи, а просто як ти, от, наприклад, якщо ти жінка, тобі треба там навчитись готувати чи щось таке, і тут в школі цьому навчають.
Угу.
І якщо в Україні ти там, знаєш, просто зубриш якісь предмети, то тут тобі розказують повністю, щоб ти все зрозумів. І всякі навчають, якісь майстер-класи робити, щось таке, щоб от у нас в Україні діти це знали просто тому, що вони там щось самі цього навчилися, а тут в Канаді цьому навчають. Там. І ми навіть дерева посадили, зробили цілий час, де можна вогінь спалювати. І тут все це розказують, і тому це круто.
Угу. Тобто знання засідають у голові краще, ніж <laughs> там в Україні, скажімо.
Да. Угу. Да.
Могла би ти назвати, наприклад, кому би канадська школа не підійшла?
У нас християнська школа, і мені здається, тим людям, які трошки у них повишена самооцінка чи щось таке. І, звісно, тут всіх добре приймають, але якщо ти ведеш себе не дуже, чи щось таке, в тебе якийсь такий характер, ти якось гніваєшся дуже швидко, можеш там когось образити, то тут тобі буде не дуже добре.
Тобто всі стараються бути дружніми, і якщо хтось такий там, от я там, то не дуже люблять.
Угу. Да.
А це тільки в школі, чи взагалі ти помічала це в цілому?
У нас тут вообще взагалі в Канаді тут дуже добре сприймають, ніяких таких от ти дивишся отак ось так на людину. Тут такого нема. Якщо хтось так робить, то на нього так само <laughs> дивляться і дивуються, чому він так робить. І тут, якщо ти там прогулюєш школу, тут то не прокатить. Тому що якщо у нас в Україні вчителя думають, та й не прийшов, хай не прийде, то тут кожен ранок там є така attendance називається, то коли перевіряють по списку, якщо якоїсь дитини нема, дзвонять їм батькам, такі кажуть, а де ваша дитина?
Угу.
І так кожен день, якщо немає якоїсь дитини, дзвонять зразу же, і ти маєш попереджати, якщо ти кудись раніше підеш зі школи чи щось таке, ти маєш все попереджати, і тому прогуляти тут у вас не вийде.
Угу.
Не треба боятися, це звичайна школа. Також тут нормально відносяться до дітей, до різних дітей, з різними можливостями дітей. Не бійтеся йти до школи, тут цікаво. І якщо ти стараєшся, якщо ти хочеш навчатися, то завжди тебе вчителі підхоплють і завжди допоможуть. І Це круто.
Школи побудовані прикольно, от як в американських фільмах, оці от там довгі коридори з цими шкафчиками.
Угу. Шкафчики. <laughs>
Да. Ну, у нас майже так. Ну, насправді і так, але у нас не довгий коридор, я впевнений, в інших школах такі є, та, але ці от шкафчики — це прикольна тема, насправді.
Угу. Зрозуміло. Побажаєш щось глядачам, щоб, може, дітям, які йдуть тільки в школу, або батькам?
Приїжджайте в Канаду, не стісняйтесь. Нас тут мало, але нас тут ждуть, приймають. Школи прикольні, все вийде.
Дякую.
Я б хотіла сказати, що не бійтеся сюди приїжджати, люди тут дуже добрі, і вони вас приймуть, навіть якщо у вас англійська на нулі, і ви не знаєте, як сказати <laughs> декілька слів, це абсолютно нормально, вони вас зрозуміють, скажуть, ось вам переклад, ну, перекладач, можете користуватися. І якщо ви хочете відправити дітей в школу, але хвилюєтеся, що, можливо, у них будуть якісь проблеми, чи діти будуть там казати щось, ой, дивіться, він не знає англійської мови, то не хвилюйтеся, тут такого немає, тут всі дуже гарно до тебе відносяться, і ти навіть можеш використовувати перекладач на уроці, і ніхто за тебе не буде казати, ой, не знаєш англійською, що таке, тому не хвилюйтеся, тут все добре.
Угу. Добре, дякую тобі. Ось таке відео вийшло. Дякую, друзі, всім за перегляд. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Ви щось взяли цікавого, вже не так страшно йти в школу. І дітям, підліткам, і дорослим вже, можливо, не так страшно відпускати. Незважаючи на те, що і в школі, і на роботі перший час є якийсь стрес, звикання, і мову не до кінця розумієш. Навіть якщо знаєш мову з англійською, то приїжджаєш сюди, якісь нюанси не знаєш, все рівно нічого страшного. Тут такі самі люди живуть, як і в інших країнах, як і ми. Всі все розуміють, дуже лояльно відносяться і до учнів, і для дорослих на роботах. Тому дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою. Па!